Where the fuck is Tristan? Hey. Man, how the fuck we stuck up in the snow? Guess we fly this bitch tomorrow. Bookies know I keep a clip, won't change what I'ma get tomorrow. Back stuck on the plane, I might have to buy a fit tomorrow. In this cuffing weather, grab your bitch, she might get hit tomorrow. Drew gon' set the pick, I'm pulling up from 40. Just bitching niggas cause they act like they don't know me. I'ma tap my wrist, it's Dame time. I give them fits on with the gang, we keep it lit. Captain, let me in the pit, hey.
Ми стали свідками чергового суперперформансу. Damian Lillard встановив новий рекорд кар'єри, набравши 71 очко за Portland Trail Blazers. Про це у відео від Double Dribble. Я обіцяю, ми повертаємося на звичні потужності по виробництву відео, тож з вас лайк, підписка та коментар. А ми ще раз насолоджуємося хайлайтами Дейміана Лілларда і трохи поговоримо про його виступ. Тож як це вдалося Дейму? По-перше, він забив 13 з 23 триочкових в цьому матчі. Це теж його новий персональний рекорд, як ви розумієте, а також другий показник за всю історію NBA. Рекорд у Клея Томпсона, який у 2018 році забив 14 триочкових за матч. Ліллард набирав очки кидками на будь-який смак, а чи буває інакше, коли людина набирає 71? Це, як ви розумієте, повторення рекорду сезону. Раніше 71 очко вже набирав Донован Мітчелл. Дейм став восьмим гравцем за всю історію NBA, який пробивав позначку 70 очок і більше. Лише Вілт Чемберлейн перетинав цю позначку більше одного разу, а точніше, це ставалося з Вілтом 6 разів. Damian Lillard встановив рекорд за день після того, як він повідомив команді про те, що перегони за плей-офф для Портленда починаються прямо зараз, і відступати нема куди. Ліллард не тільки сказав це, а й показав, що треба робити на майданчику, щоб потрапити в постсезон. Прямо зараз Блейзерс залишається на 11-му місці, вони на межі зони плей-ін і мають однакові показники з New Orleans Pelicans. При всьому цьому Лілларду знадобилося лише 38 кидків, щоб набрати 71 очко. Це друга найменша кількість атак для того, щоб підкорити цю позначку за всю історію NBA. Але подивіться, які дальні Ліллард забивав зведення з логотипа. У Лілларда в цьому матчі залітало абсолютно все. Переходимо до другої половини матчу. До речі, за першу частину гри він набрав 41 очко. І взагалі-то ми вперше в історії NBA побачили більше одного перформансу за сезон, в якому гравці набирали 70 і більше балів. Ну, точніше, перше з сезону 62-63 років, коли розважався Вілт Чемберлейн в NBA, але було це вже доволі давно.
Це була перша домашня гра для Портленда після Олл-Стару, і Блейзерс збиралися вшанувати свою зірку за перемогу у контесті триочкових, але Дейм вирішив провести ще один контест прямо під час матчу проти Х'юстон Рокетс. У Дейма були сили навіть наприкінці гри вішати на постер суперників. Подивіться на цей данк, і після матчу його відразу відправили здавати тест на допінг. До речі, Дейм сказав, що він цю процедуру ненавидить. І, в принципі, Ліллард ненавидить увагу до самого себе, до якої він не може звикнути навіть у статусі суперзірки. В цьому сезоні ми побачили достатньо багато особливих матчів, як індивідуальних перформансів, так і командних, і атакувальні таланти в лізі переважають. Мова про регулярний чемпіонат, звичайно, і старі голови продовжують розповідати про те, що в НБА ніхто не захищається. Хоча насправді є підозра, що це не зовсім так, і гра в лізі значно фізичніша, ніж може здатися на перший погляд.
This motherfucker don't miss.
No, he's fucking good.
That motherfucker don't miss, man.
He's good.
In the heat of battle, he don't miss.
No.
In the heat of controversy, he don't miss.
No.
Because we've got some awesome stuff here on his historic game.
А тепер слухаємо Джей Джей Редіка про цю історію. Редік говорить про те, що ми побачили черговий вражаючий перформанс, історичний матч, 71 очко проти Х'юстона Рокетс, 41 очко в першій половині, 30 в другій.
71 points versus the Houston Rockets yesterday, 41 in the first half, 30 in the second half. He's the first player with 40 and a half and 30 and a half in the same game since Wilt Chamberlain.
Він перший гравець після Вілта Чемберлейна, який набрав 40 та 30 за половину в одному матчі.
Watching full time, but saw the highlights, and it's the shot making is fucking ridiculous with Dame.
Я так і не подивився повний матч, але, звичайно, бачив хайлайти та як Дейм створює свої кидки, це, бляха, неймовірно.
I have a hard time believing a 100-point game will happen.
Чи зможе хтось набрати 100 очок за гру? Мені дуже важко в це повірити, хочу сказати.
If anyone could do it, I would think it's Dame or Steph.
Якщо комусь і вдасться це зробити, то це має бути Дейм або, можливо, Стеф Каррі.
To me, it's got to be somebody who hits 18 threes or 19 threes and gets 15 to 20 free throws in a game.
Це буде людина, яка може забити якісь 18 триочкових та 20 штрафних за матч, тільки так.
Like that, to me, is the only way.
Це не буде гравець трисекундної зони.
Yeah. It's not going to be a post player like Wilt.
Це не буде гравець як Вілт Чемберлейн.
It's just not.
Це буде захисник.
It's going to be a guard. I guess Luka, you could make an argument if he has like a insane 3-point shooting night.
Можливо, якісь аргументи будуть в Луки Дончича, якщо йому вдасться провести вражаючий вечір та закидати суперника триочковими, але 100 очок – це дуже багато.
It's a lot of points. 19 games, he's got 6 40 balls, a 50 ball, a 60 ball, a 70 ball.
В останніх 19 матчах Ліллард 6 разів набирав по 40 очок, а також перетинав позначку у 50, 60 та 70 набраних очок.
So in 9 games out of his last 19, he's got over 40, including a 50 ball, a 60 ball, and a 70 ball.
В 9 матчах з 19 він набирав більше 40. Це один з найвражаючих виступів скорера у сучасній історії НБА.
It's one of the best stretches scoring-wise, I think, in modern history.
І за останні 15 сезонів лише два гравці є, які набирали стільки, скільки набирав Дейм за 13 матчів.
Like, that's not, I don't think that's, over the last 50 seasons, the only players to average that many points over a 13-game span are James Harden and Kobe.
Це Кобі Брайант та Джеймс Харден. Тож це один з найкращих відрізків його кар'єри та в цілому від захисника за всю історію.
So there you go. I think that's the best stretch of his career and one of the best stretches we've seen from a guard. By the way, I just want to say
Окрема тема для розмови – це лояльність Дейма до Портленда. Команда, яка його задрафтувала, яка повірила в нього, але так і не створила жодної можливості для суперзірки реально претендувати на титул. Більш того, після останнього дедлайну Портленд став ще слабшим. Що ви думаєте на рахунок лояльності Дейма, чи варто йому піти до іншої команди, щоб поборотись за чемпіонство? Думки в коментарі. Це Дабл Дрібл.
Got me tight, stuck up in this fucking blizzard.